Steam поставив новий рекорд онлайну – понад 33,6 мільйона користувачів. Switch 2 вийде цього року, але квартал виходу сильно залежить від поточних продажів Nintendo, хоча за чутками це вересень. Журналістам дали спробувати Suicide Squad Kill the Justice League. Вони залишилися незадоволені грою. При цьому в самій грі плануються сотні можливих комбінацій білдів, а також велика підтримка після запуску, що, звісно, навряд чи допоможе. Зірка серіалу The Last of Us Белла Рамзі тренується в спортзалі перед зйомками другого сезону серіалу, щоб краще відповідати героїні, бо та вже не дитина. Нарешті оголошено дату виходу Stalker 2. Гра ну тепер точно вийде 5 вересня на ПК і Xbox Series, а також буде Day One в Game Pass, про що вказали в трейлері. А Naughty Dog планує випустити документальний фільм про створення другої частини Last of Us. І ремастери цих фільмів теж було б непогано. Вітаю, піпле, це дайджест всякої всячини. Тож, якщо сподобається, буду радий вашій вподобайці, підписці і будь-якому коментарю. Також окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. І ще важливе повідомлення для тих, хто заходить на стріми. Тепер всі записи трансляцій доступні на окремому каналі, посилання на який я залишу в описі. Підпишіться, щоб я з часом міг проводити більше стрімів там. Тепер починаймо. Уперше за 10 років найбільш продаваною грою в роздрібній торгівлі Великої Британії стала не серія FIFA. У 2023 році на вершину продажів вийшла Hogwarts Legacy, обігнавши футбольний симулятор від Electronic Arts, який посідав першу сходинку з 2013 року. Крім того, гра про школу магії стала найпопулярнішим подарунком на Різдво серед ігор. Зголодніли. З'явився інсайт, що наразі розробляється мобільна версія гри Rust. Видавцем цього проєкту намічена компанія Level Infinite, яка відома за PUBG Mobile, Tower of Fantasy і Assassin's Creed Jade. Планується, що анонс гри може відбутися вже цього року, і якось аж страшно. До речі, ще ж показали третю частину рослин проти зомбі, що тепер більше схожа на витоки, як на мене, але все ж чекаємо донат і все таке. Голова Larian Studios Свен Вінке оголосив про завершення сюжетного сценарію для першого акту наступного проєкту студії після Baldur's Gate 3. Цей процес тривав 4 місяці, протягом яких ретельно обмірковувалися і переписувалися безліч ідей. Однак Вінке зазначив, що багато цих ідей до фінальної версії гри можуть просто не дожити, їх або відмінять, або змінять. Геймдизайнер також підкреслив, що перед реалізацією його планів ще багато роботи. За його словами, поточний сюжет є лише чернеткою, і навіть у середині Larian Studios мало хто знає, що конкретно він в себе включає. Та щось таки, певно, знають. Згідно зі статистикою досягнень, близько 40% всіх гравців в Assassin's Creed Valhalla не досягли Англії. Ключовим показником є досягнення до Англії, що відкривається після відплиття в основний сеттинг гри. True Achievements ґрунтується на тому, що 100% відстежених гравців завершили пролог. Однак цифри для отримання наступного досягнення показують, що багато хто кидає гру після початкового відрізка в Норвегії. Зізнавайтеся, подолали?
Capcom видалила DRM, що блокує моди в Resident Evil Revelations після проблем, що виникли. У зв'язку з проблемою, виявленою в останньому випущеному оновленні, ми відкликали відповідне оновлення. Ми приносимо вибачення за заподіяні незручності, і щойно проблему буде усунуто, ми знову його випустимо. Велике спасибі за ваше терпіння і співпрацю. Йдеться в заяві Capcom на сайті Steam. До речі, ще Capcom пожертвувала 120 мільйонів єн на підтримку постраждалих від нещодавнього землетрусу в Японському морі. На Xbox Developer Direct 2024 показали гру за Індіаною Джонсон від Machine Games. Вона буде від першої особи. Сюжет канонічний, оскільки історія Indiana Jones and the Great Circle відбувається між "У пошуках втраченого ковчега" і останнім хрестовим походом. Гра вийде цього року. Ще цього року вийде Hellblade 2, реліз 21 травня з українською локалізацією, і Ara History Untold, реліз осінню 2024 на PC та PC Game Pass. Колишні розробники третього Відьмака повідомили про розробку своєї нової гри з назвою Dawnwalker. Це RPG у темному відкритому фентезійному світі. Наразі гра перебуває на стадії альфа-тестування, і поки що були показані лише концепт-арти. А й до речі, квест-директор Cyberpunk 2077 Матеуш Томашкевич приєднався до Rebel Wolves як креативний директор. Студія Treyarch скасувала в свій час розробку окремої Call of Duty із зомбі. За словами девелопера, розробка Call of Duty із зомбі активно велася в проміжку між 12 та 14 роках під керівництвом досвідченої команди зі студії Raven. Проєкт довгий час перебував у розробці паралельно з основними завданнями студії. Вже тоді розробники планували створити шутер з елементами лайв-сервісу, відмовившись від сюжетних місій взагалі і зосередившись на режимах і різних активностях для гравців. Та проєкт скасувала студія Treyarch, яка розглядала зомбі винятково як свою торговельну марку і не схвалила подібні експерименти із зомбі в рамках Call of Duty. У базі даних Steam були виявлені файли DLC для Elden Ring, і користувачі вважають, що це може вказувати на майбутній реліз гри. Платне доповнення Shadow of the Erdtree було анонсовано ще наприкінці лютого 2023 року, але відтоді про нього не було відомо нічого. Про Stalker 2, а точніше пояснення ще одного переносу, нібито вже фінального, від самих GSC Game World. В цьому відео читати повністю не буду. Коротко, сенс в тому, що компанія рада тому, що гравці залишилися задоволеними атмосферою та стилем гри, адже це для компанії був один з головних аспектів. Але при цьому бачить і іншу сторону відгуків: технічні недоробки та проблеми, що потребують часу на виправлення. Тож реліз відкладено до 5 вересня 2024 року для поліпшення якості гри. Це потрібно. Розробники висловлюють вдячність за терпіння та обіцяють надати більше інформації впродовж року. Тож знову таки чекаємо.
Петиція з проханням до Sony все ж зробити Days Gone 2 вже набрала понад 200 тисяч підписів. Цю петицію було створено ще 2021 року. Через 2 роки після виходу Days Gone гру випустили і на ПК, і за наявними даними на початок 2022 року продали щонайменше 8 мільйонів копій. У середині 2022 року студія Bend підтвердила, що працює над новою грою. Відтоді ж популярність петиції ще більше зросла. Наразі вона налічує 211 тисяч 309 підписів, можливо, вже більше. Адже петиція продовжує поповнюватися новими підписами. Як і фанати, гейм-директор Джеф Росс сподівається побачити продовження гри. В мене є окреме відео стосовно Days Gone, тож кому цікаво, подивіться, посилання я лишаю. Зате вийшов ремастер другої частини Last of Us, що чисто технічно має не дуже й великі відмінності. Та геймдиректор ремастера другої частини Last of Us Меттью Галланд не розуміє негативну оцінку з боку деяких гравців, хоч таких ніби й не дуже багато. Він стверджує, що ремастер пропонує кращий досвід для нових власників PlayStation, однак визнає, що не всім можуть сподобатися зміни в грі. Ба більше, не всім вони потрібні. Галланд підкреслює значення поліпшення якості між оригіналом і ремастером, особливо завдяки технічним можливостям PlayStation 5, при цьому виділяючи додавання тактильної віддачі від геймпада DualSense як особливо приємне поліпшення, і типу ще нові режими там є. До речі, режим No Returns для Last of Us 2 Remastered нових DLC не отримає, це вже ніби точно. Ну, головне, щоб не було ремастерів для DLC ремастерів. В Overwatch 2 з'явиться пасивне лікування у всіх героїв. Тепер усі герої отримують пасивне лікування, яке раніше було доступне лише героям підтримки. Blizzard пояснила це тим, що хоче дати гравцям більше простору для командної гри. Оновлення має знизити тиск на героїв підтримки. На думку творців гри, Overwatch 2 має постійно розвиватися за допомогою зміни систем і впровадження особливостей. Команда не хоче лише додавати нових героїв і карти. Ну, подивимося. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Гендиректор Twitch Ден Кленсі заявив, що сервіс не приносить доходу і тримається тільки завдяки підтримці Amazon. Навіть дозвіл на OnlyFans Style не допоміг. Знаєте, в якійсь мірі мій канал — це теж Twitch, адже він тримається теж лише на вашій підтримці. Я дякую всім спонсорам та патронам каналу, а також за ваші разові донати на стрімах в цей нелегкий час. Після 24 років від заснування фінської студії Remedy, Take-Two подала скаргу через оновлений логотип компанії. Схоже, Штраус Зельник не схвалює новий логотип через його схожість із логотипом Rockstar Games. Але вже все врегульовано, мирно і кажуть, ніби це все була лише формальність. Тут немає про що говорити. Це була дискусія між нашими командами, яка була повністю вирішена мирним шляхом наприкінці минулого року. На жаль, це зайняло трохи більше часу, ніж ми сподівалися, через святкові дні. Юридичне подання було лише формальністю. Remedy і Take-Two продовжують працювати разом у партнерстві.
Форсять новину, ніби Microsoft підвищить мінімалки для своєї Windows 11. Тепер нібито треба буде аж 16 ГБ оперативної пам'яті. ЗМІ пишуть, що колишніх рекомендованих 4 ГБ уже не вистачає через інтеграцію штучного інтелекту, а саме помічника Copilot та інших нейронок. Sony офіційно представила свій перший електромобіль Afeela EV, який керується за допомогою геймпада DualSense від PlayStation 5. Ото буде смішно розбити машину через дріфт стіку. Створення електрокару здійснювалося спільно з компанією Honda, однак інформації про ціну та дату випуску поки що немає. До речі, ще Sony продемонструвала мультимедійний дисплей для того самого свого електромобіля, який дасть змогу грати у відеоігри. Цей дисплей являє собою прототип, який планується випустити до 2026 року. Valve дозволила випускати ігри з контентом, створеним за допомогою штучного інтелекту на платформі Steam. Але є одне але. Розробникам треба буде надати опис використовуваної нейромережі. Також потрібно повідомити, чи порушує використання цієї нейромережі авторські права. Використання штучного інтелекту в іграх для дорослих досі залишається забороненим. Диво дивина. Ні, «П'ять ночей з Фредді», а саме друга частина, вже перебуває в активній розробці, зйомці, на стадії активної зйомки. Цей проєкт пов'язаний з успіхом першої частини, яка за бюджету в 20 мільйонів доларів принесла понад 300 мільйонів доларів. Заявлено, що режисером знову виступить Ема Таммі. Amazon же наразі працює над серіалом за God of War, нагадаю що, а Netflix розробляє серіал Horizon, креативні сценарії для яких перебувають ще на стадії розробки. І анонсовано екранізацію на ігрофільм Until Dawn із режисером Шазама Девідом Сандбергом. Сценаристом картини виступить Гері Доберман, це той, що зняв «Воно» та «Анабель». А акторка Стефані Тайлер Джонс вирішила остаточно припинити участь у прослуховуваннях як модель та актриса. Якщо що, дівчина подарувала зовнішність для Marvel Spider-Man від Insomniac Games. Причиною такого рішення стали неадекватні дії її фанатів. У своєму зверненні акторка розповідає, що один з її передплатників надсилав голосові повідомлення, пропонуючи якісь там приватні розмови. Коротше, це неприйнятна дія змусила її почуватися небезпечно, і вона попросила фанатів виявляти повагу не тільки до неї, а й до інших людей, які теж заробляють собі на життя. А от Роберт Дауні молодший висловив думку, що роль залізної людини є однією з найвидатніших у його кар'єрі. Однак він також пожалівся з приводу того, що вона, можливо, не отримала достатньої уваги через особливості жанру фільму. А ще подивіться, хто зіграє у «Відьмаку» роль вампіра Регіса. Лоуренс Фішборн, відомий за фільмами «Матриця» та «Джон Уік». І на кінець, на виставці побутової електроніки 24-го року було продемонстровано пристрій, здатний створювати повноцінну голограму на столі.
Майбутнє з фільмів все ближче. Ось так виглядає, певно, найдорожчий скін у світі з CS 2, який оцінюється приблизно в 1 мільйон доларів. Попередній рекорд тримав скін з такою назвою, я не дуже в тому розуміюсь, який вибивали всього 9 разів. А ще подивіться, як фанат перестворив Skyrim та Fallout New Vegas у стилі ігор 90-х років. Він відтворив анімації з використанням пікселів і виглядає це дуже вайбово, щось в цьому є. До речі, більше подібного час від часу можна знайти в мене в телеграм-каналі. Посилання теж в описі. Якщо не складно, підпишіться. Там все більш оперативно. В мене на цьому все. Всім дякую, що додивилися до цього моменту. Не забувайте про вподобайку, підписку та будь-який коментар для просування відео. Дякую всім спонсорам та патронам, а також за ваші разові донати. Приходьте на стріми, підписуйтесь на телеграм, всі посилання в описі. Звітував Дім Дімич, бережіть себе і побачимось.